Друзі, вітаю! Це новий відлік. Як ви знаєте, іноді в перервах між нашими ток-шоу ми пишемо людей, чия думка нам цікава. І сьогодні я радий представити вам Сергія Гармаша. Він є моїм колегою, журналістом, і ще він був одним з учасників тристоронньої контактної групи з регулювання конфлікту на Донбасі. І зараз ми будемо говорити про сучасний хід переговорів стосовно майбутнього перемир'я. І знову ж таки тема Донбасу постійно вигулькує. Сергію, вітаю.
Доброго вечора.
Я знаю, що не так давно ви повернулися якраз з території Донбасу. Наскільки я знаю, ви були в Краматорську, можливо, в інших містах. І зараз фактично на переговорах одним, однією з умов, яку нібито висувають Україні, є те, щоб Збройні сили України вийшли з території Донбасу, які вони досі утримують. Що говорять місцеві там, на тих територіях, про які йде мова?
Я не зустрів жодної людини, яка всерйоз сприймає такі розмови, тому що військові не бачать для цього просто підстав. Мені кажуть, що для того, щоб взяти а, оцю агломерацію Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, а, Путіну потрібно ще, ну, різні терміни називають там від півтора до чотирьох років навіть. А, а місцеві, а, ну, вони не вірять просто в те, що війна після цього зупиниться. А, тому, в принципі, також, ну, не припускають, що, як вони кажуть, українська держава їх зрадить, тому що, ну, був такий аргумент, а, що так, Трамп може тиснути, але рішення буде приймати не Америка, не Європа, не Росія, а саме українська держава. А, ну і ще військові називають такий цікавий аргумент, що а, добре, ми а, виконаємо наказ, а, ми відступимо, а росіяни займуть наші підготовлені позиції, а ми зараз будемо копати там десь у степу, в Харківській області, а, нові а, позиції. Звичайно, що а, вони також не вірять а, абсолютно а, в те, що Путін зупиниться. До речі, ніхто не вірить і в гарантії Трампа, а, тому що Трамп вже не викликає довіри. Тобто всі думають, що все одно буде війна, тому краще а, вести цю війну а, на підготовлених позиціях, от якраз а, багато років готували ці позиції, ніж а, віддати ці позиції ворогу і відступити.
А загалом можна сказати, що от існує план Б, люди про нього знають, що в принципі ведеться хоч якась підготовка до, не знаю, евакуації е, людей. От чи, чи є у людей, з якими ви спілкувалися, план Б?
Ну, те, що ніякої підготовки не ведеться, це точно, я б знав, просто я з силовиками там спілкувався, і а, не всі, скажімо так, провладні, да? Тобто є люди критично, які ставляться, мені точно б розповіли про це. А, тому такого плану немає. А щодо а, цивільних просто громадян, да? Ну, мені казали так, що от в Слов'янську розмовляв там з одною жіночкою, вона казала, що ну, доки хліб возять, я буду тут. Хоча їй є куди поїхати, в принципі, але вона, ну, не хоче виїжджати, вісімдесят років вже не, не, не той вік, коли е, міняють. Хоча вона не хоче залишатись під Росією, ну і розуміє, що, можливо, і не буде де залишатись, тому що бачили всі кадри з Бахмуту, там з тих зруйнованих міст, а, тому люди це усвідомлюють. Не всі, звичайно, є і в Краматорську, там мені розповідали а, жіночки, які кажуть, скоріше б це захопили, а, і, і, і мир настане. А їй же кажуть, а як же ж, ну, ти думаєш, де ти будеш жити? Бомбити ж будуть. Вона каже, ну, у підвалі, ну, похоронять тебе в тому, в тому підвалі під, а, так би мовити, будинком твоїм. Ну, тобто, загалом, а, я не бачив жодної людини, яка б всерйоз сприймала оці розмови про те, щоб наші військові добровільно залишили Донецьку область.
Ну от, в принципі, якщо послухати те, що офіційно говорить українська влада, риторика така сама, що ми не будемо здавати наші території. Але, Сергію, як аналітик, ви можете собі уявити такий сценарій? І за яких умов? От що має зробити США, як вона натиснути має на Україну для того, щоб домогтися цієї цілі? І чи можемо ми сказати, що зараз такий тиск відбувається?
Ну, тиск відбувається сто відсотків, але я не припускаю, що українська влада, ну, зокрема Зеленський, давайте казати Зеленський, тому що українська влада, скажімо, можливо, хтось має там у владі інші погляди, особливо ті, в кого родини там, да, в США живуть і, так би мовити, є особистий інтерес. Але Зеленський, я впевнений, на це не піде, тому що він чудово розуміє, що юридичної бази, юридичного підґрунтя для такого рішення не існує. Його не може бути просто. Конституцію ми не змінимо, доки у нас ведеться війна. Зеленський не може щось підписувати, де лежать обов'язки на Верховну Раду. Тобто він не може обіцяти щось за Верховну Раду, гарантувати, що вона щось таке ухвалить. <clears throat> Я думаю, він чудово розуміє, що наказ про відступ з Донецької області – це, ну, потім а, кримінальна відповідальність за державну зраду. Знову ж таки, і це також юридично, так би мовити, обґрунтовано. Тому, ну, навіть з цього, так би мовити, мотиву такого наказу, ну, навряд чи він буде. Це перше. Друге, ну всі ж розуміють, я думаю, Зеленський також, що Путін не досяг своєї мети. Тобто йому потрібна пауза, дійсно потрібна. А, але він не досяг своєї мети і війна продовжиться. Але ми будемо вже слабкішими, на слабкіших позиціях. А, тому, на мій погляд, ну, треба тягнути час просто. Путіну якраз дуже важливо е, якомога скоріше дотиснути Україну. І Трампу, до речі, важливо скоріше дотиснути Україну, тому що і в Путіна а, восени вибори, і в Трампа восени вибори. Да? І тут Путін розуміє, що навіть якщо він щось там якось а, владнає із своїми виборами, то він же може втратити Трампа, да, який може втратити більшість у Конгресі. Тоді е, політика Штатів може змінитися стосовно Росії. Тому Путін також поспішає. А Трамп також розуміє, що йому потрібно до чогось прийти з якимось результатом до цих виборів, інакше він програє просто. А, і також тисне. Я думаю, що нам треба просто розуміти ці механізми. А, до речі, звичайний дуже цікавий механізм, а, який використовують якраз, ну, знаєш, книжки там є про те, як там кадебісти чи ЦРУшники впливають на людей. От я їхав якраз у потязі з Донбасу, читав а, про цей прийом контрастного емоційного душу. Ну, це взагалі відомо в особистих стосунках, психологи розповідають про такий прийом, але його використовують от спецслужбісти і в політиці. А я бачу, що Трамп однозначно використовує а, цей, так би мовити, метод, тому що то він за Україну, то він проти, то він виганяє Зеленського, то надає вже томагавки на словах. Да? А, про що це свідчить? Про те, що він щось забирає, але щось дає. І створює таку ситуацію, коли а, об'єкт його маніпуляцій, в даному випадку Зеленський, а, ну, може хотіти а, повернути, а, так би мовити, а, благий настрій, да, розташування до себе Трампа, якого насправді і не було. Насправді, і не може бути, тому що все ж таки, ну, у Трампа, можливо, є інтерес і симпатії до Росії, тому що бізнес, гроші, авторитарний лідер, яким Трамп сам хоче бути, да, і яким він захоплюється. А, але симпатії до України в нього точно немає. В нього може бути інтерес лише до України, а, ну, в даному випадку навіть політичний, чисто от, до виборів, да? А навіть бізнес-інтересу до України в нього не може бути, тому що Україна не, ні, ніколи не зможе йому запропонувати стільки, скільки може пообіцяти Путін. Не факт, що Путін виконає це, і не факт, що йому, якщо він навіть захоче, дадуть виконати це китайці, від яких він сьогодні залежить.
Так, але а, пообіцяти він може. А, і Трамп, ну, він, мабуть, любить, коли йому вішають лапшу на, на вухо, я не знаю. Але, ну, це працює, ми ж бачимо, що це працює. Да? А, тому ми маємо розуміти, що ці іграшки Трампа, а, для чого вони робляться? Тому що він також а, не впевнений, по-перше, що він зможе дотиснути Україну, інакше б не треба було задіювати оці психологічні, так би мовити, а, методи. А, по-друге, в нього також мало часу. А, по-третє, ну, Трамп, вибачте, сьогодні ми спостерігаємо дуже цікаву ситуацію. Він фактично, як от Путін в двадцять другому році об'єднав українців, да, і створив, як ми кажемо, українську націю, так Трамп сьогодні створює а, європейську націю фактично. Да? А, тобто він змушує європейців під загрозою а, втратити безпекову цей, а, безпекову парасольку США, а, створювати свої, там, а, мобілізувати, створювати свої якісь, а, так би мовити, силові важелі, виробляти свою силову позицію і стосовно Путіна також. І ми бачимо, як це працює сьогодні. Можливо, це початок тільки, але воно вже є, воно вже працює. Тому я думаю, що треба просто тягнути час дійсно. І е, якщо ми можемо дійсно е, затягнути хоча б на півтора роки е, оборону Донбасу, то ще не факт, що через рік там Путін не здується, тому що ситуація економічна а в Російській Федерації дуже складна, і вона фактично кожного дня ускладнюється. Якби ще Трамп дійсно бажав нам добра, він би посилив, так би мовити, цей тиск на Росію економічний, виключно економічний, щоб Росія, так би мовити, витратила свої кошти і вже не змогла воювати з нами далі, просто через економічний чинник. Але Трамп, мабуть, не хоче цього.
Сергію. Так, от питання в мене, чи є у України зараз можливість тягнути? Бо ми бачимо, що от зараз навіть ми коли домовлялися про це інтерв'ю, Сергій сказав, що у нього за півгодини відключають світло. В мене за годину відключають світло. І е, зрозуміло, що Росія насправді посилює такий тиск на тил український. Чи буде у України достатньо можливості стримувати цей, цю навалу стільки часу, скільки це потрібно для того, щоб змусити вже Путіна сідати за стіл переговорів?
Ну, дивись, вимикають у нас з тобою світло, дійсно, сьогодні шістнадцять годин, там вчора п'ятнадцять. А у тебе виникла думка, що треба здаватись, якось закінчувати, тому що в нас світла немає? Ну, у мене ні, наприклад.
Ну, в мене, може, не ви, не виникнуло, бо, може, у когось іншого виникло.
Ну, я,
Ми не знаємо суспільних настроїв поки що стосовно цього.
я думаю, що це стає звичною реальністю просто для українців. А, були різні ситуації, ми пережили, вже були блекаути у нас, якщо ти пам'ятаєш. А, тому, ну, людина пристосовується до всього. Я думаю, що це важливіше. А, тобто, ну, Те, закінчити війну а, справедливо, да, а, і з гарантіями, що вона не почнеться там хоча б там протягом десяти років, для нас важливіше, ніж а, пережити там кілька годин темряви. Друге, ну, а, скажімо так, в Путіна ж теж вичерпуються ресурси, а, але нам от допомагає Європейський Союз, наприклад, да? Ну, допомагає об'єктивно, тому що він, так би мовити, там є дійсно зараз проблеми, але нікуди вони не дінуться, гроші будуть. Вони самі в цьому зацікавлені. А чи зацікавлений Китай, чи там Північна Корея а, в економічній підтримці а, Путіна? Ну, Північній Кореї, я думаю, можливості таких немає. А Китай не зацікавлений, тому що для нього а, Росія, ну, вигідна якраз слабка. Да? Як Китай не зацікавлений в тому, щоб Путін помирився з Трампом і став більш незалежний від Пекіну. Да?
Так, з іншого боку, Китаю не, не Китай не зацікавлений в тому, щоб війна припинялася, тому що чим довше триває війна, тим довше у Китаї є дешева нафта, дешеві ресурси, тим більше Росія залежить від Китаю.
Ну, тут можна по-різному дивитися. Я думаю, що Китай не зацікавлений в поразці Путіна однозначно, але він не зацікавлений в перемозі а, Росії.
Угу.
Але так чи інакше, об'єктивно війна закінчується через брак ресурсів і там, і там. Тому Китай зацікавлений якраз а, в компромісному, паритетному а, мирі, так як і ми, до речі, в цьому наші інтереси співпадають. Тобто він зацікавлений а, у припиненні, до речі, постійно про це каже, у припиненні вогню. А, і якщо пам'ятаєш китайські там мирні ініціативи, там якраз першим пунктом йде припинення вогню а, по лінії фронту. Це перше. Друге, там а, згадується устав ООН міжнародне право, тобто територіальна цілісність, повага до територіальної, це дуже важливо для нас. А, тому а, Китай, я думаю, якраз, а, так би мовити, зацікавлений зараз в такому ж мирі, як і ми. І, ну, з цим треба працювати.
Я хочу повернутися до Дональда Трампа. Сьогодні вийшло його інтерв'ю «Політіко», і, зокрема, Трамп доволі чітко висловився стосовно виборів в Україні. Він вважає, що Зеленський вже дуже довго сидить при владі, що треба провести вибори. Він, до речі, сказав, що не виключає, що Зеленський може там перемогти, але от прям таке враження, що з'явилася нова вимога сьогодні від Сполучених Штатів. Чому так? Чому зараз Трамп вирішив про це почати говорити?
Ти ж розумієш, що це вимога не від Сполучених Штатів, а від е, Кремля, фактично. Просто Трамп спілкується, на жаль, з тими, хто ретранслює, або напряму, можливо, спілкується з Кремлем. А, і та сторона має на нього більший вплив. Тому він озвучує а, такі, так мовити, вимоги. А, Чому? Ти знаєш, я перестав аналізувати Трампа, тому що сьогодні він каже одне, завтра інше. Зараз він тисне на Зеленського і тому е, робить такі заяви. А післязавтра він може щось переглянути, да, і сказати, що Зеленський молодець, там, і, а Росія паперовий тигр, як це було. Тому е, Трамп, ну, це людина, яка, скажімо, мислить, на жаль, не стратегічно. Е, він має вузький інтерес і користується, так мовити, конкретним моментом для реалізації цього інтересу. Сьогодні він а, каже про те, що там в Україні от є майже диктатор. Да? А, до речі, чому я зробив висновок, що це з Кремля претензія? Ну, він же там розповідав про те, як а, Зеленський не дуже чемно, як він сказав, розмовляв з Путіним під час зустрічі, сказав, що хоче повернути Крим і НАТО. Ну, Трампа ж не було там, звідки він міг знати, що там Путін нечемно розмовляв з Путіним, і, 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 і точніше, Зеленський розмовляв з Путіним, і що він йому говорив. Ну, ну напевно, це а, від Путіна, так би мовити, скарга була, що от такий Зеленський нечемно зі мною розмовляв, да? А, а сам там сидить і диктатор, не має повноважень. Ми все це вже чули, я думаю, на це не варто звертати уваги. Вибори будуть, коли зупиниться війна, коли буде припинений військовий стан, воєнний стан.
І все ж таки, наскільки Трамп сам по собі є от тим паперовим тигром, наскільки він дійсно може, якщо захоче, ускладнити Україні і ведення війни, і ведення переговорів? Чи дійсно можна сказати, що в принципі все нормально? От нам головне протриматися, Трамп буде постійно говорити оці різні речі, які він говорить сьогодні одні, завтра інші. Але от ми тримаємося, поки нас, нас Європа підтримує, і все добре. Чи все ж таки є щось у Трампа, якісь, не знаю, козирі в рукаві, чи важелі тиску на Зеленського, на Україну загалом, які можуть нам сильно ускладнити життя?
Ну, вже ж було, да, коли нам е, переставали передавати розвідувальну інформацію, коли нам вимикали хаймарси, до речі, е, з Вашингтону, коли що там гроші нам затримували, зброю. Я думаю, що таке може повторитися, але зараз трохи інші обставини. Тобто зараз зброю нам не дають, а продають, і продають не нам, а НАТО. А, і, і Трамп зацікавлений в грошах за цю зброю, по-перше. По-друге, ну, вже маємо досвід, так би мовити, припинення постачання розвідувальної інформації. Я думаю, що вже напрацьовані, так би мовити, запасні механізми, да, з нашими європейськими партнерами. Ну, тобто це, як, до речі, кажуть і військові, не критично вже.
Угу.
Навіть як Starlink е, там відключать, все одно ми зможемо вирішити цю проблему. Хоча, звичайно, буде складніше. Але я хочу зазначити, що у Трампа також, так би мовити, обмежений простір для маневру, тому що американські виборці не підтримують його якшання, вибачте, з Путіним, да? Вони скоріше підтримують Україну.
А, у Трампа вибори, ще раз нагадую. У Трампа складна внутрішня ситуація. А, тому, а, до речі, давайте не, не, не згадаємо ще Венесуелу, да? І не зрозуміло, чим там закінчиться ситуація. А, і, скажімо, всі останні агресії Сполучених Штатів були не дуже вдалими для Сполучених Штатів. Тому е, я думаю, що Трамп перебіситься, чесно кажучи, просто. І обставини змушуть його все ж таки дослухатись і до Європи, і до України, а головне до е, своїх виборців. Він буде тиснути зараз, е, можливо, дуже сильний буде момент тиску, але е, зовсім вже стати на бік е, країни-агресора, стати на бік е, Путіна, я думаю, він не зможе дозволити собі такого.
Ну, от окрім зовнішнього тиску, да, в Україні є, так би мовити, тиск внутрішній, фактично оця активізація переговорного треку, поява е, плану мирного з двадцяти восьми пунктів, вони якраз з'явилися під час скандалу з плівками Міндіча. І зараз у України немає частини міністрів, немає керівника Офісу президента. Наскільки є ризик того, що е, цей політичний скандал переросте в такий в таку повноцінну політичну кризу, е, можливо, з непередбачуваними наслідками? І наскільки це може ускладнити оцей міжнародний трек, в якому зараз Україна постійно знаходиться?
Ну, перше, Зеленський звільнив Єрмака. Якщо Єрмак дійсно причетний до корупції, то Зеленський позбавив Сполучені Штати цього важелю впливу на нього. Він його звільнив. Тобто тиснути через Єрмака на Зеленського вже не вийде. По-друге, я не бачу, скажімо так, ознак політичної кризи, тому що я не бачу в Україні а, сил, зацікавлених у цій кризі. Навіть наша опозиція а, в ній, в принципі, не зацікавлена. А, і ми бачимо, що вже після Єрмака було голосування за бюджет, і воно відбулось. А, і всі органи влади, а для мене, до речі, є лише одна ознака політичної кризи – це а, некерованість державними інститутами. А, на сьогодні всі органи влади керовані, а, все працює, а, тому я не думаю, що можна буде використати а, цей, так би мовити, скандал для а, тиску на Зеленського. А, для пропагандистського ефекту, да, тобто для пояснення Заходу, а в тому числі американським виборцям, чому Зеленський поганий, от зараз же Трамп, да, каже, що Зеленському треба провести вибори, тому що він, ну, фактично легітимний. Да? А це ж він каже не нам з вами, він каже це американцям. Тобто він готує ґрунт а, для того, щоб пояснити потім американцям, чому він а, тисне на Зеленського, да, чому він тисне на Україну. Я думаю, що, до речі, буде ще задіяний там для цього і цей скандал, тому що я відстежував дуже слабко в американській пресі відображались ці події з Міндічгейтом цим. А, можливо, ще буде.
Угу.
Але, але це там, на Заході, скажімо. Тут, ну, Зеленський все ж таки показував, що він сильна людина, і тиснути на нього – це невдячна справа. Я думаю, що якщо він зможе витримати цей удар, то, ну, я, чесно кажучи, не вірю, що він виграє вибори наступні в будь-якому випадку. Але він не програє країну, не програє, так би мовити, свою історичну роль, своє історичне місце як людина, яка не здала країну у двадцять другому році, і, я сподіваюся, не здасть її в двадцять п'ятому.
Теж хотів запитати, а яких ще ударів нам варто чекати? Зрозуміло, що ні Путін не кидає, да, свою ідею продавити невигідний для України мир. Ну і Дональд Трамп теж, напевно, поки що не збирається здаватися. От які ще можливі провокації, можливо, заяви неприємні для нас? До чого варто готуватися?
Я думаю, що треба дивитись на внутрішню ситуацію, тому що у нас можуть з'явитись сили, які хочуть миру будь-якою ціною і проводити якісь, скажімо, внутрішні акції, які дозволять і Трампу казати про те, що там українці хочуть миру, а от Зеленський не дає, да? А і Путіну це казати. А, тобто такий момент може бути, по-перше. По-друге, можуть бути проблеми з фінансуванням від європейців, все ж таки. А, це серйозна проблема. А від цього буде залежати і ситуація на фронті. А, я навіть маю на увазі не оплату а, нашим військовим, да, я маю на увазі те, що у нас же зараз, вибачте, давайте казати реально, вже багато іноземців, які воюють за гроші, да? Як і в Росії, до речі. У них зараз а, мобілізація, а, так би мовити, з, з цих там тридцяти п'яти тисяч, як вони кажуть, щомісячна, там дуже бага, велика частина латиноамериканців, африканців. І вони це вже не приховують навіть, я це, це читаю а, в російських ЗМІ. А, тому можуть бути у нас і такі проблеми. Ну, ви не знаєте, знаєте, я думаю, що ми вже навчилися адаптуватись до всього а, і адаптуємося до цього. Тобто тут в чому а, тонкость, то, тонкощі, так би мовити, моменту, в тому, що а, у нас може бути складно, але паралельно і в Росії виникають свої складності. А, і якщо, а, ще раз, якщо ми маємо все ж таки там погано чи непогано інколи, але зовнішню підтримку, то а, Росія такої підтримки, ну, безкорисливої немає. Да? Росії допомагають виключно за гроші, за російські гроші і виключно за демпінговими цінами. А, тому, я думаю, там ситуація може ускладнюватись навіть скоріше, ніж у нас.
Сергію, дуже дякую. Ну, що сказати, тримаємося. З нами був Сергій Гармаш, мій колега, журналіст, аналітик. Дякую дуже і дякую всім глядачам. Дивіться новий відлік кожного четверга о двадцять першій тридцять. До побачення.